Ти, безперечно, вже пограв у симулятор Б Д С М Dark Souls три, проходження якого справжня тортура. На щастя, у решти ігор, у випадках, коли ти ну ніяк не можеш здолати якийсь сегмент, можна просто понизити рівень складності. Тільки деякі з них почнуть за це над тобою знущатися чи навіть принижувати. І сьогодні у нашому чарті ми зібрали п'ять ігор, які не бояться сказати тобі, що ти слабак. І розпочинається наш рейтинг на шаленій швидкості під час запеклої перестрілки. Це гонки на виживання, у яких беруть участь клоун-маньяк зі стильною стрижкою у вигляді багаття та інші навіжені психопати. Так, це Твістед Metal, гра, у якій твою наворочену тачилу може торпедувати каталка зі швидкої допомоги. І взагалі тут на дорозі всі грубіянять, наче водії маршруток, тож слабакам тут не місце. У одній із попередніх частин гри тобі про це казали прямим текстом. Варто було обрати легкий рівень у Твістед Метал два, як гра закінчувалася після першої ж місії. З'являвся напис «Лошпенам далі не можна». За це гра у нашому хіт-параді, але лише на п'ятому місці. А ми рушаємо далі у світле майбутнє. Йшов тисяча дев'ятсот сорок шостий, останній рік Другої світової війни. Війни, у якій Третій рейх отримав безкомпромісну перемогу. Двадцять років по тому прапори Гітлера висять по усьому світі, а есесівці кидають зіги навіть на місяці. Єдиний, кому новий прекрасний світ не дуже подобається, сержант Блашковиць.
Нацишваль.
Тому він то фріца на ніж надіне, то штурмбанфюрера зі шмайсера нафарширує. А якщо комусь битви з нацистами не по зубах, завжди можна понизити рівень складності. Для справжніх ледач розробники приготували режим «Татусю, можна я пограюся?» А як вам бравий сержант у чепчику? Шкода, що у самій грі цього не видно, тому Вольфенштайн отримує лише четверте місце. Орди ворогів, мерзенні потвори та гігантські роботи. Ти косиш їх усіх на салат. Що, не чекали такого від простої посудомийки? Паскуди. Так, у Дішвошер Вемпайр Смайл вистачає і трешу, і жесті у кращих традиціях жанру Beat 'em Up. Розробники не забули подбати про тих, кому все це рубилово може видатися нестерпно важким. І, звісно ж, під словом «подбати» ми маємо на увазі понасміхатися.
По-перше, найлегший режим складності називається «Маленька принцеса». По-друге, у ньому вороги не наносять тобі жодної шкоди. І при цьому, коли ти їх лупцюєш, з них вилітають мультяшні сердечки. Для кровожерливого Рубилова це і справді дуже принизливо. Тому Дішвошер лише на третьому місці.
Oh, I love you, Ken.
Давня приказка ніндзь стверджує: «Нісан Тойота Банзай Кінічава, кому-то хіравата». Тобто навіть не намагайся грати у Нінджа Гайден блідопикі. Кожен, хто намагався стати ніндзею Рю Хаябусою та піти рубати ворогів у Нінджа Гайден, знає, цю жесть пройти можуть тільки азіати. Але одного разу розробники вирішили все ж таки зробити гру доступнішою для західних гравців, а тому додали у гру легкий режим проходження під назвою Ніндзя Дог. Обравши його, ти одразу полегшуєш собі життя. Ворогів менше, зарубати їх простіше, але при цьому до кінця гри тобі, крутому ніндзі, доведеться носити рожевий бантик, а один із персонажів почне безперервно тролити тебе на тему «який же ж ти лох». Та Нінджа Гайден Блек лише на другому місці у п'ятірці, адже це не йде у жодне порівняння із тим соромом, який для тебе підготували інші японські розробники. І нарешті на першому місці нашої п'ятірки одна з найскандальніших ігор минулого року – лебедина пісня геніального Хідео Кодзіми, справжній шпигунський трилер з прокачаним стелсом. Ти спецагент Solid Snake, майстер диверсій, підкрадань та використання картонних коробок для маскування. Ти маєш скрутити не одну шию та продірявити не одну потилицю. І так, щоб при цьому тебе не помітили. А якщо кілька разів поспіль попадешся, гра ввічливо запропонує понизити складність. Щоправда, за це ти до кінця кожного рівня муситимеш носити шапку у вигляді курки.
チキンキャップ。
Інші персонажі на це не звертатимуть уваги. А що ж, у кожного спецагента можуть бути свої дивацтва. Але для гравця бачити ролики з бородатим Снейком та куркою на макитрі так принизливо, що у нас просто не лишається іншого вибору, окрім як оголосити Ем Ге Ес п'ять переможцем п'ятірки Ігронавта.
Курицей быть вовсе не так уж легко.
Ми ніколи не плутаємо реальність та віртуальність. Ну а як тут переплутати? У реальності ж нудно. Хоча ігри завжди підкажуть нам спосіб, як розважитися у реальності. Ще більше способів дізнаєшся наступної вісімнадцять у суботи нуль нуль тут, у Q T V, на Ігронавтах. Ну, наче нічого не переплутав. Побачимося!